Чи замислювались ви, чим відрізняються китайські, японські та корейські дракони? Насправді вони мають багато спільного, але й суттєво відрізняються у вигляді, символіці та міфологічному значенні. Китайський дракон має довге змієподібне тіло, чотири лапи, кожна з трьома, чотирма або п'ятьма кігтями, вусатий, іноді має роги. Він є символом імператорської влади, мудрості, сили, удачі та дощу. Він не дихає вогнем, а пов'язаний з водою. Японський дракон схожий на китайського, але має три кігті на лапах, часто стрункіший і менший, теж пов'язаний з водою, мудрістю, захистом. Присутній у синтоїзмі та буддизмі. Він часто зображується як охоронець храмів або покровитель воїнів. Корейський дракон схожий на китайського, але зазвичай має довші вуса, м'якіші риси обличчя та менше шипів. Є символом доброти, удачі, праведного управління та сільського господарства. В корейських міфах є імугі – безкрилі змієподібні істоти, які можуть стати справжніми драконами, тобто йонг, якщо отримують драконячу перлину. Але чим вони різні? По-перше, це кігті. Китайські дракони мають до п'яти кігтів, японські – три, корейські – чотири. Символіка. Китайський дракон асоціюється з імператорами, японські – з храмами та богами, корейські – з добротою та трансформацією. Роль. Усі три види переважно позитивні, але японські можуть бути і караючими богами. Проте яку роль вони грають в новій історії Китаю, Японії та Кореї, а також у сучасній культурі? Він присутній у фестивалях, мистецтві, літературі та навіть у сучасних брендах. Дракон був символом китайського імператора багатьох династій. Наприкінці дев'ятнадцятого століття символом із зображенням блакитного дракона на однотонному жовтому фоні з червоною перлиною у лівому верхньому кутку був обраний прапором династії Цін. Він став важливим першим національним прапором Китаю і його, як правило, називають прапором жовтого дракона. До кінця дев'ятнадцятого століття Китай не мав єдиного національного прапора. Кожне з восьми знамен військових та адміністративних підрозділів маньчжурів мало власні стяги різних кольорів. Зі зростанням міжнародних контактів та тиском західних держав виникла потреба в єдиному національному символі для представлення Китаю на міжнародній арені. Прапор використовувався як національний символ до повалення династії Цін під час Сінхайської революції в тисяча дев'ятсот дванадцятому році, після чого Китай був вже проголошений республікою. Імператор Китаю зазвичай використовував китайського дракона як символ своєї верховної влади та сили. Як правило, дракони з п'ятьма кігтями були призначені лише для імператорів. У сучасності образ дракона часто використовується в офіційних заходах, мистецтві та літературі, підкреслюючи унікальність китайської культури. Образ дракона є центральним елементом багатьох традиційних свят. Під час китайського Нового року проводять танці дракона, які символізують вигнання злих духів та приваблення удачі. На свято човнів драконів влаштовують перегони на човнах, оформлених у вигляді драконів, що вшановують пам'ять поета Цюй Юаня. Образ дракона широко представлений у сучасних медіа, включаючи фільми, телесеріали та відеоігри, де він часто виступає як символ сили, мудрості та містичних сил. Образ дракона в Японії формувався під впливом китайської міфології та буддизму, що прийшли на архіпелаг у давні часи. Проте існують свідчення, що японці мали власні уявлення про драконів ще до цих впливів. Так, у міфоісторіях Ніхонгі є перші японські текстові згадки про драконів. У найдавніших літописах дракони згадуються по-різному, але переважно як боги води, змієподібні чи драконоподібні. У період Едо тисяча шістсот третій — тисяча вісімсот шістдесят восьмий роки з'явилися численні картинки укійо-е, де також зображували драконів в поєднанні з міфічними героями. Первісні ілюстрації та гравюри були чорно-білими, використовували лише туш.
З початку вісімнадцятого століття деякі роботи розфарбовували вже вручну. Політика реставрації Мейдзі тисяча вісімсот шістдесят восьмого року істотно вплинула на державний устрій, законодавство, провінційну адміністрацію, фінанси, промисловість та інші сфери життя японців. З реставрацією Мейджі пов'язується формування японської національної держави нового часу та японської національної ідентичності. Проте, незважаючи на позитивні зрушення, модернізація завдала сильної шкоди традиції, культурі та світогляду японців. Після відкриття Японії для світу в другій половині дев'ятнадцятого століття європейські та американські впливи спричинили зміну візуального стилю драконів у мистецтві. Вони почали зображувати більш агресивними, іноді з рисами західних драконів, але зберігали традиційний довгий змієподібний вигляд. Корейські дракони вважаються більш доброзичливими, ніж західні, і зазвичай уособлюють добробут, врожайність та захист. У новому часі існують під династію Чосон тисяча триста дев'яносто другий — тисяча вісімсот дев'яносто сьомий роки. Дракони стали важливим елементом імператорських символів. Король носив одяг із вишитим п'ятикігтим драконом, що є певним впливом Китаю. Королівські кораблі прикрашали голову драконів для захисту під час морських битв. У військових стратегіях вирішили, що дракони допомагають контролювати погоду. У новий час палаци, храми та ворота прикрашали різьбленими драконами, особливо в імператорських комплексах, такі як Кьонбокун. Це палацовий комплекс, який був, правда, побудований раніше, в тисяча триста дев'яносто п'ятому році. Проте він був головним і найбільшим палацом в епоху династії Чосон. Загалом азійські дракони дуже популярні у різних фільмах, серіалах, мультфільмах та іграх. Деякі корпорації намагаються передати історичність драконів даних країн. Вони відрізняються від європейських драконів, які зазвичай агресивні та ворожі. Азійські дракони, навпаки, часто зображуються як мудрі, доброзичливі та магічні істоти. Їхній витончений змієподібний вигляд із довгим тілом і безкрилою левітацією додає їм загадковості. Це допомагає молоді вивчати історію культури країн Азії і цікавитись їхнім історичним розвитком, що через медіаресурси мають позитивний результат. Завдяки своїй глибокій символіці азійський дракон залишається не лише фантастичним істотою, а й важливими фігурами в мистецтві, фольклорі та популярній культурі.